Е, Ну, треба розуміти е, головне, головну зміну в нинішній війні. Е, Наприклад, від війни, е, ну, остання найбільша в світі така війна була Ірано-Іракська війна, а, е, а передостання це Друга світова. Да? Ін- Інших таких війн не було, тому, тому що інші війни зовсім були, ну, Радянський Союз з афганцями воював в Афганістані, або ті ж самі Сполучені Штати, чи в Іраку, це була така е, війна партизан, антипартизан. Те ж саме там війна росіян е, чи с- е, в в Сирії, чи проти ІДІЛ, це не було позиційні війни. Е, от, і от передостання, ну, власне, класична війна, Друга світова, там були такі, там, типа, читаєш е, якийсь там м, солдатський долг цього е, Рокоссовського, да, мемуари, і він каже, от ми там в Білорусі в операції «Багратион» подтянули сразу незаметно для противника танковую армію. Да, це щоб ми розуміли, понад там понад сто п'ятдесят танків, там сто тисяч людей, і вони внезапно підтягнули. То щоб ми знали, тут внезапності бути не може, там ніякої зненацькості не може бути. От, тому що зараз висять супутники, супутник Притули знаменитий, да? От, плюс супутники там е, всіх, всіх, всіх. У росіян свої, але менше, у натовців свої, їх багато. І погрузити із пункту А перевести в пункт Б, десь з Ростова або в Авдіївки вони, наприклад, вирішили, або вони десь готують там ще додаткові, ну, у них є полігони, і вони готують додаткові сили. Погрузити танковий батальйон, танковий батальйон двадцять танків, уже ешелон, плюс е, грузовички, які з цьому батальйону підвозять е, боєкомплект, е, хавчик, плюс треба перевести штаби, е, тили, е, плюс перевести е, сам, е, ну, якби особовий склад. Це там перевести одну о, танкову бригаду, там з двох, три, ну там, як правило, це значить, як мінімум три танкових і механізований батальйон. Це треба сім-вісім ешелонів, одна бригада, одна бригада. А щоб зробити їх кулак, щоб, наприклад, наступати на Суми почати, от у нас наступало тільки через Писарівку на Охтирку і через Тростянець, да, тільки в цьому напрямку, це не, ще, не, не, не рахуючи Сум. Ціла Кантеміровська дивізія, це ну, по силі дві-три бригади, ну там вони по-різному обраховуються. Тобто розуміємо, тобто, щоб тут броньовий кулак зробити десь умовно з Суджі і через Юнаковку гайнуть на Суми, там типа ура-ура, зібрати п'ятдесят тисяч, то це треба купу ешелонів. Потім вони ж згружаються, їм треба розповстись десь, е, ну, вже безпосередньо від станції доїхати на позиції. Тобто це такий двіж, який тоді в часи Другої світової війни можна було організувати, вони тільки вночі пересувались, наприклад, да, там, е, тоді ж не такі мотори були гучні, ніде нічого, там, всяких шпіонів, партизанів, сто ен ка ве дістів, сто п'ятсот ловило ен ка ве дістів. От, а тут В Росії сам же дурачок якийсь сфотографірує, плюс якийсь же дурачок сам в військах, там, типа, мама, я еду, там, я сейчас в Суджі еду в Україні, а ГУР Будановський це все зловить. Тобто, плюс в Кремлі якісь два Штірліца обязательно сольють цю інформацію за бабки. Тобто, американці з десяти джерел і Буданов, Буданов уже не набагато гірше, ніж Ц Р У, наш ГУР работає, да, там з шпіонами. Ми з двадцяти джерел будемо знати. Причому, якщо ми думаємо, що знаємо з одного джерела, ми сумніваємося. А так, два Штірліца в Кремлі сказали, фотки бачили, е, якийсь дурачок Ваня Іванов написав мамі, ми перехопили, е, це теж побачили. І у нас з тридцяти джерел відомо, що в Суджі скупчення. Що ми зараз бачимо? Десь в Курській області, тобто за сто п'ятдесят кілометрів, за сто п'ятдесят кілометрів, це як від нас до Полтави, да, умовно, да, ну, трошки далі в Полтаву, або сто вісімдесят від, від Сум до Харкова, або от до, до, до Ромнів сто, да, тобто от до Лохвиці, хто на Київ їздить, сто п'ятдесят. От уявіть, в Лохвиці угрупування, а ми вже ссимся тут. Так ми ще не знаємо, куди його перекинуть з Курської області. Під Білгород на Харків чи під Суджу. Но ми обов'язково будемо це знати. У нас буде тиждень запасу, як мінімум. Зараз у них там угруповання п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч наступати цього мало, дуже мало, для того, щоб наступати на Суми. І знову ж, зненацькості нема. Вони, як тільки виберуть напрямок, все-таки, тобто у них сто п'ятдесят тисяч там, да, їм треба посунутися або на схід під Суми, до Суджі умовно, або на південь до Харкова. І ми цей маневр будемо знати. Ага, якщо вони зараз на Харків, ми окей, знаємо, все, в Сумах закурили сигарети, З С У що буде? Значить, резерви скидати з Сумського напрямку на Харківський і зустрічати. Вони тільки зайдуть, а ми їм опаньки, здравствуйте. І вже там замінують поля, і вони там, ну, то есть, вони стотисячним угрупуванням чотири місяці брали Авдіївку. Взагалі, ну, Путін стратег не то, що так собі, а в мінусах, да? І якщо вони думають, що вони п'ятдесятитисячним угрупуванням захоплять Харків, то я китайський льотчик. От. І тому єдине, що я можу передбачити, як людина, яка дуже добре знає е, історію, географію, то, тому що у нас от Суми там перерізані річкою Сейм навпіл, і значить, якщо угрупування південніше Сейму, значить Шостки ні за що бояться. Якщо вони переправляться за Сейм, ми будемо це знати. От знати історію, знати географію і мати здоровий глузд, і ми можемо зробити якісь е, передбачення. Тобто теоретично вони можуть на Суми наступати, але для цього треба із п'ятдесяти тисяч додати, помножити на три це угрупування. А для цього треба ще місяць-два. А для цього де, треба десь ці війська взяти. Тобто теоретично можна, зараз ні, протягом місяця ні.
От, тобто місяць там, я гарантовано на Суми ніхто наступати не буде. Але <clears throat> для того, щоб залякати, вони бачать, що у нас можуть виникати панічні настрої, вони ж через своїх штірліців це фіксують. І вони <clears throat> можуть подумати, а давайте будемо завалювати Сумщину кабами, підігрівати ці панічні настрої, да, якщо там на Краснопілля, Писарівку, Білопілля буде падати, якщо щось долітатиме в Суми, то сумчани будуть там десь боятися. Треба підігрівати паніку. І на Росіюшки, я думаю, подумали, треба. А що ще для треба? Тобто обстрілювати максимально. Е, <clears throat> друге, що потрібно, що дуже потрібно. Потрібно, щоб ДРГшки їхні, раніше у них бродило по п'ять-сім чоловік, зараз, кажуть, он заходять уже по двадцять, по сорок, ну, тобто взвод зайшов. Десь пошуміли, пошуміли, перестрілка, все, тут дзвонки, ай-ой, заходять, заходять, хтось же скаже, та бой сьогодні був на кордоні. І зразу ж двадцять чоловік тут отзвоняться друг другу, все, заходять, железно заходять. Так заходить двадцять чоловік, чи заходить п'ятдесят тисяч, чи заходить сто п'ятдесят тисяч. <clears throat> От ми розуміємо, да? Тоді от е, в, в лютому двадцять другого Кантеміровська дивізія, це десь п'ятнадцять тисяч заходило тільки на одну Писарівку. Це не враховуючи ті, що заходили через Новослобідську громаду на Київ, ті, що заходили там мимо Глухова по трасі Кіпті-Бачівськ, ті, що на Суми йшли і потім розбрідались тут. Тільки Кантеміровська дивізія одна була п'ятнадцять тисяч. У них зараз нема, ну у них теж там якась танкова дивізія, але це основа. І це може просто резерв, вони може просто е, злагодження там проводять, ну, обучають солдат нових в тому числі, да, обучають, злагодження проводять, а заодно нас лякають. Вони це роблять правильно, тобто стратегічно, щоб ми боялись, щоб ми десь далеко в тилу держали багато бригад, яких не вистачає зараз під Часов Яром. А чого ми в тилу їх держимо? Ми в тилу їх держимо для того, щоб подивитися, куди вони наступатимуть, туди ми й двинемо резерв. От, і тому нам, у нас потрібні так звані подвіжні резерви. Ну, як я...
Мобільні.
Мобільні резерви, да, умовно, там якась бригада, яка стоїть зараз в тилу, не воює. А чому? Тому що якщо вони десь будуть наступати, щоб кинули. І росіяни роблять все правильно для того, щоб ця бригада зараз воювала не під Часов Яром, вона стоїть в мобільному резерві. От, тобто, а це, це тому, що у них є стратегічна ініціатива. Це в війні дуже важлива і обов'язкова. Стратегічна ініціатива. Аби вона у нас була, вони б стояли і вижидали, куди ми ударимо, туди чи туди. Це буде хук сліва чи хук справа. Це як в боксі. Їхній боксер поки що нам стукає, ми стоїмо в захисті. Перехопимо ініціативу, коли там після якогось, який це буде, п'ятий раунд війни, да, нам <clears throat> наш тренер там подкине шістдесят мільярдів доларів, ми закупимося з атакамсів, все, тили їхні прорубаємо зараз там, от, їм стане больно, ми перехопимо ініціативу, як це було влітку, все літо минулого року, стратегічна ініціатива була у нас.
Важливо е, стратегічна ініціатива для чого? Щоб супротивник думав, де ми будемо наступати, на Суми чи на Харків. А коли ми перехопимо ініціативу, вони будуть наступати, думати, ми наступатимемо на Білгород, гадство, на Курськ чи все-таки на Мелітополь. От, от, от воно, це мистецтво війни, в ньому, як то кажуть, як Клаузевіц сказав, в мистецтві війни немає нічого такого особливого в військовій науці. Але потім додавав, але воювати важко. <laughs> Десь так.
Ну, ми не військові і не військові експерти навіть, і не будемо аналізувати саме хід військових подій, але чисто стратегічно твої прогнози, як будуть розвиватися події надалі, бо зараз дуже важка ситуація.
Понятно, що вони будуть пробувати влітку наступати. І це буде для них останній наступ, тому що е, військова стратегія дуже пов'язана з політичною. Вони хочуть наступати, щоб показати всьому Заходу, що стратегічна ініціатива у нас, що ми взагалі еле держимося, а ще краще прорватися на одному чи кількох напрямках. Але вони не можуть по десяти стратегічним напрямкам наступати. Їм треба вибирати, або вони наступають головний удар на Суми, або з Часового Яра, що я і передбачаю, на Константинівку, а тут вони будуть тільки шелестіть. Тобто тут вони будуть теж, вони не підуть, щоб ми не думали, що тут взагалі ми можемо війська прибрати. Але тут буде другорядне, якби вони тут обозначаться, знову ж, як в боксі. Я лівою б'ю в корпус, щоб відволікти, а потім правою делаю хук. От, ось основний удар правою, але лівою я відволікаю. От відволікаючий удар може бути обмежений, обмежений наступ. Може бути, але основний наступ буде, я думаю, що на Східному фронті, чому не, не на півдні? Тому що їм туди під Роботине, під Кринки, на той напрямок дуже далеко подвозить, подвоз. От, а отут, до речі, у них перевага, що у них тут подвоз рядом, тобто Сумський, Харківський напрямок. Тому можуть вони на Харків, наприклад, ударити, до, от удар по корпусу буде на, ну, меншими силами на Харків, більшими е, на Часов Яр. Ну, або вони перенесуть тут головний удар, але ми, ми будемо це знати.
А на Київ?
Ми будемо знати, от їхній замах ми будемо бачити, а?
На Київ. Буданов сказав, що на Київ не підуть. Ну, найближчим часом.
Ну, так правильно, то що де, де ми на Києві, ми взагалі не бачимо військ. Якщо вони почнуть туди перекидати, то ну, ми побачимо їх. От, ну, понятно, що це абсолютно нелогічно їм. Їм треба наступати, вони ж, тут, тут політика втручається, їм треба брати Краматорськ, ну, як би, як вони кажуть, освободить Донецьку область, там же ж братья ждут, Путін, Путін, прийди. Ну, це ж по їхній версії. От, то понятно, що вони будуть, але, ну, Харків їм теж би хотілося відбити все-таки другу столицю України і сказати, що там, типа, от, освободили Харків. Але, ну, ми ж розуміємо, що у них пуп стаканом Освободить Харків. От я прошу. Е, тобто, іще раз підкреслюючи, що там е, теоретично наступ можливий будь-де, і на Київ можливий, але коли? За півроку. Е, на Суми можливий, да, але ми будемо знати за місяць до наступу. Поки вони доїдуть до, до Суджі, буде місяць пройде, поки вони накопичать ударний кулак. Тобто теоретично можливо, практично станом на, на зараз ні. Вони будуть воювати. Росіюшка захоче воювати дуже, е, ну, до, до якого часу? Вони, от теж стратегія, Путін, ну, стратег, не, не, не дивуйтесь його логіці, але його логіка така, що виграє Трамп, і Трамп захоче домовлятися з Путіним без України. Для цього що треба? До виборів, тобто перша, не факт, що виграє Трамп, але Путін розраховує, що Трамп перемагає. Окей, Трамп перемагає. Робимо таке припущення сміливе. Ще раз, я, Віктор Бобиренко, кажу, що ну, шансів менше у Трампа перемогти, особливо, якщо вони е, Мішель Обаму двинуть, а не, е, не Байдена, да, то тоді Мішель Обама там со свистом Трампа виграє. От. І, але допускаємо, Трамп перемагає. Це значить третього у них чи п'ятого, п'ятого у них листопада вибори, у них по вівторкам там, да? Потім, значить, інавгурація буде, значить, в січні, потім ще місяць проходить, ну і умовно починає Трамп з Путіним домовлятися десь в кінці лютого. От до цього часу Росіюшки треба воювати. А вдруг перемагає не Трамп, або перемагає Трамп, ну показує Путіну дулю, ну що власне, тому що там е, Америка не Росія, там істеблішмент вирішує, там, ну, якби загал вирішує, а все-таки Америка за нас, і не, не дадуть домовлятися. Ті ж самі республіканці своєму президенту не дадуть домовлятися за спиною. Європейські політики не дадуть домовлятися за спиною України. Тобто, е, е, Путін, як ото у нас є приказка, дурень думкою багатіє, так і зараз Путін думкою багатіє. Путін никакущий стратег, никакущий. Но він думає, що ось ми дотягнемо до лютого, і в лютому все буде хорошо, тіп-топ, буде мир на умовах Росії. В лютому. Тому от всі плани Росії зараз до лютого. І, е, е, і вони будуть робити все, щоб наступати в цей час, от влітку, восени. Вони використають всі свої резерви. Навіть якщо вони оголосять додаткову мобілізацію, а мобілізованих треба навчити. А це, кстати, наша найбільша проблема. Наша найбільша проблема, що тільки ось вісімнадцятого вступить в силу закон, ми почнемо там призивати молодших, а ми вже призиваємо. Ну, все одно, все буде дуже довго-довго, і в нас проблема зараз, коли навіть підвозять уже снаряди, вже там типа все, хух, видихнули, снаряди є, але тепер нема кому стріляти. То не було чим стріляти, нема кому стріляти. Але ми вирівняємо ситуацію, ми, ми, якщо ми вистоїмо це літо, І вистоюємо осінь, і нас, мабуть, буде найважча зима, це третя зима наша буде, да, найважча. Якщо ми вистоюємо цю зиму, то все, ми або перехоплюємо ініціативу, і з весни ми наступаємо вже, і тоді Путіну проблема, він не знатиме, куди ми наступатимемо на, на південному напрямку, на Маріуполь, на Бердянськ чи на Мелітополь, чи е, з Кринок е, вздовж е, моря зразу на Джанкой і Перекоп. У нас чотири перспективних напрямки, і вони будуть думати, де ми будемо бити їх, пробивати, де ми по тилам їм вгатимо, коли під'їдуть наші еф шістнадцять. І якщо ми перехоплюємо ініціативу, їм уже буде важко. І тому я думаю, що Путін буде в усі колокола бить весною вже, весною. Давайте, ну, не замирятися, ну, бо миру не буде, і вони не підуть на мир, і, не, і ми. А давайте перемир'я. От. І те, що я кажу, що умовно на перемир'я, і тоді нас уже Захід може штовхати, в тому числі і на перемир'я. Тому що Зеленському скажуть: Вова, зачем тобі в Крим заходить, що ти з ним потім будеш робити? Ти приймеш зараз три мільйона нелояльних людей. В тебе є вчителі української мови, щоб замінити всіх, хто по-русски вчили? А учителя української історії є чи Бобиренко?
Те саме з Донбасом, Віть.
Те саме з Донбасом. А Донбас ще південь ми можемо взяти, ну, умовно і Крим ми можемо взяти, якщо Крим, Кримський мост порушимо, да?
десять років в окупації.
То Донбас – це джунглі, ну ви уявіть, якщо вони Авдіївку штурмували чотири місяці, скільки ми будемо брати Донецьк. І знову ж, ми ж не можемо Донецьк в пиль розпилити. Ну, не можемо же ж ми взяти і Донецьк просто, блін, знищити, як вони Бахмут чи Авдіївку. Це ж там же ж вроді наші громадяни. А як нам його брати? У мене немає плану, ну, тобто уявлення немає. І мало того, я впевнений, що уявлення немає. Ну, в Офісі президента взагалі уявлення ніякого немає про війну. От, Зеленський стратег, е, чим краще Зеленський стратег від Путіна, що він ще донедавна при Залужному не ліз хоча б стрілочки на карті малювати. От. А так вони десь друг друга стоять, як стратеги, що Зеленський, що Путін. Але я впевнений, що в нормальних військових, візьми там натовського генерала, візьми Залужного, як брати Донецьк, вони скажуть, хезе.